Сніданок. Простий, доступний для кожного. Помідор, чорний хліб та зверху сир брі. Кава без ніяких добавок і без цукру. Дуже красивий колір має троянда з бутонами, з величезною кількістю квітів. На жаль, я не знаю її назву, але вона мені дуже й дуже подобається. Квітне та росте ця троянда дуже-дуже рясно. Розповзається. Якщо посадити біля забору, вона оплете і буде жива, неприступна загородь. Бо вона колюча, не можна просто так зірвати. Поколиш собі руки. Я вже не кажу про те, щоб відсунути гілочку. Це буде неприступна стіна, якщо зробити навколо забору от таку прикрасу.